Так, ну що, будемо спасати наші прививки. Прививки. Це в мене яблунька. Значить, сьогодні 5 квітня, передають заморозки. Сьогодні мінус 2 вночі. Скоріше всього, під ранок. Завтра має бути мінус 4. Надіюсь, не буде, але що ми робимо? Що ми робимо? Є отакий утеплювач. Утеплювач під батареї. Значить, ми тако обмотуємо по кругу, робимо таку конфетку і закриваємо. І закриваємо. Отакий утеплювач. Продається в будівельному магазині. Значить, і будемо замотувати. Надіюсь, все буде добре.